О! Нарешті ви прийшли, у мене вже руки чешуться з вами поділитись.
То, може, краще спочатку до лікаря, бо коли у середнього почалося,
Ні, зі мною все гаразд, це алегорія.
Точно якусь хрінь підчепивши, з нами хоче поділитися.
Ні, я хочу поділитися інформацією стосовно сценарію Микити.
м Дуже цікаво, що там навояло молоде покоління.
ну, принаймні хоч щось, на відміну від самозакоханого.
Так а я що? Я ж навпаки, підтримати.
Так ось, я всю ніч дуже багато всього передивлявся, аналізував, досліджував і зрозумів, що наша вистава не підлягає під жоден жанр театру чи кіно.
Це як?
Поки мені це важко пояснити, але згодом ви все зрозумієте і навіть відчуєте.
Відчуваю, що хтось вчора напередосліджувався.
Це буде історія про нас, про акторів, про театр, про мистецтво.
Я перепрошую, а катакомби, тіла і вся ця хрінь від Крамера?
Я ж кажу, це алегорія.
Будь здоров! Точно, щось підчепив.
Та припиніть ви. Я намагаюсь вам пояснити, що ми більше не будемо прив'язуватися до п'єс, авторів чи якоїсь драматургії. Ми будемо створювати своє власне. Все, що буде народжуватися в цих стінах.
Я народжувати більше не хочу.
Знов нічого не зрозуміло.
Я вже сумую за однолистковою п'єсою Крамера.
Друзі, так, я ще молодий і зелений в цьому промислі, і я це визнаю. Але Анатолій Григорович підтримав кожного з нас на нашому творчому шляху. Тож давайте довіримось йому і зробимо те, чого ще не було.
Привіт, вибачте за спізнення, ці затори. Що у вас нового?
Все, Марія, трупів грати не треба. Будете народжувати.
Не зрозуміло.
Алегорія!